Дівчатка, всім привіт! Мене звати Юля, дякую, що завітали до мене на канал. В цьому місяці я не доблогер, не довишивальниця і не до все. Я абсолютно нічого не вспіваю в цьому місяці. Я не знаю, на мене якийсь невишивун напав. І сьогодні вже 28 березня, я тільки знімаю ось це відео. Хоча я знімаю його завжди в декілька частинок. Не знаю, що зі мною було в цьому місяці, але чесно, я ні вишивати не хотіла, ні знімати не хотіла. Якось в мене такі були періоди не вишивальні і не знімальні взагалі. Перед вами робота, яка вже на 40% завершена. В цьому місяці, зараз я вам скажу, я вишивала 2, 4, 6, 8, 9 днів тільки її, але вишила 4,5 тисячі хрестиків на ній за 9 днів. Тому що бували дні, де було 200 хрестиків, бували дні, де було і 1000 хрестиків. Ну, таке якесь в мене нестабільний вишивальний, хочу вам так поставити, напевно, вас трішки приблизити. А також я вибачаюсь за освітлення, в мене вже декілька днів пасмурно і дощить, тому знімати приходиться з лампою. Я її тут так відвернула, щоб не відблискувало сильно. Але якщо я поверну, можливо, вам буде поки що ось зараз, отак. Спробуємо, буде вам краще видно вишивку і кольори. Робота, знаєте, вишивалася, я показала в минулому місяці, вишивалася дуже швидко, дуже круто, а потім в якийсь момент просто застопорилася. І я з 7 по 19 березня не вишивала взагалі нічого. От я останні дні вже мені так важко це давалося, там якісь були 200-300 хрестиків, і потім просто я перестала вишивати, мені якийсь такий був потрібен період відпочити. Так, я візьму тільки ножнички в руку, щоб пальцем не тикати. Я вже не пам'ятаю, де я там була, ну десь ось так я була навишивала. Я пам'ятаю те, що я вишивала ось троянду в цьому місяці, ось оцю таку надпис. Я пішла от сюди, трішки повишивала тут зелені ягідки, тобто я заходжу на зиму, так як і планувала, і на весну, але мені ось тут вже не дуже зручно тягнутися. Я не знаю, я, напевно, попробую ще тут трішки повишивати, і тоді якось, або, може, зміню кюснапи на ті квадратні такі свої, або просто перетягну роботу. Не знаю, якось треба буде, бо вже сюди незручно. Я вишиваю зараз на руках, а не на станочку. І так, знаєте, спираю просто на коліно кюснапи і так вишиваю. Тому мені трішки незручно вишивати вже в цьому плані. Але якось Якось то воно буде. І, коротше, поки я відпочивала від цього, не вишивала нічого, потім 19-го повернулася, 3 дні повишивала, досить непогано повишивала. І вирішила, що я хочу щось нове, напевно, все-таки я втомилася від цієї роботи і не захотіла я вишивати зимові іграшки, мені захотілося чомусь якоїсь такої маленької, легкої весняної роботи, бо на дворі в нас не дуже весняна погода взагалі, а в нас здебільшого близько нуля, десь колись буває чуть-чуть тепліше, але з вітром це холодно і не відчувається зовсім ще весна. Але вже скоро квітень, і хотілося дуже мені, <laughs> я щось дуже багато дуже говорю сьогодні, захотілося мені весни. І 22 березня я розпочала новий проєкт. Зараз вам покажу, я заміню один на другий. Зараз ось так ми зробимо. Це заберемо, а це внесемо в кадр. Дивіться, кого я маю тут. Ану, здогадалися, я думаю, ви всі здогадалися. Це є зайка від Світлани Січкар. Зайка з маками, як ви бачите. Я маю з гостролистом. І вона ще не оформлена. Але я хочу знайти рамку і, знаєте, оформити так, щоб міняти їх по сезонам. Тому що я не маю де розвішувати. У мене немає донечок, щоб їм в кімнаті повісити. У мене два хлопці, тому ця робота буде чисто декоративна. І я думаю, купити, звичайно, стандартну 13 на 18 рамочку, воно би мало вміститися, тому що це 32-й каунт Belfast. Це такий самий клаптик, така сама основа, як була на гостролисті. І я оформлю просто на картон, натягну, і тоді буду їх просто посезонно міняти. Я вишивала 5 днів цю роботу, вишила 53, майже 54%. Я розпочала десь, я не пам'ятаю, з центру, і перше вишила самого зайчика ось ці от. Я люблю по кольорам вишивати такі маленькі роботи, але мені подобається, знаєте, 5 днів, більше половина роботи вже готова. А то ось той віночок я вже, не знаю, днів 20 <laughs> вишиваю і тільки 40. Ну, я розумію, масштаби інші, але все рівно хочеться деколи таких от маленьких робіт. І я з задоволенням. Я перше вишивала ці кольори, звичайно, нудно було, але я хотіла їх вишити, щоб мені було легше. Я використовую, зараз вам покажу, просто ось так от, дивіться, у мене тут такий трішки бардак, але дивіться, ай, коробочка, тут всі ниточки є. Тут навіть я собі такий імпровізований смітничок зробила. І я взяла органайзер Пако для голочок, щоб собі вставляти голочки, щоб не з бобіни кожен раз не знімати. Я не люблю знімати нитки з бобіни і потім це все намотувати знову. Я люблю, коли в мене голочка під рукою. І потім я вже перейшла, я не пам'ятаю, мені здається, на частково сині, потім якось зелені, червоні. Я хотіла просто зашити ось це все. Мені тут залишилося ось так от червоне обрамлення спіднички. Давайте я вам покажу, як вона має виглядати, то я вам показую це, а не показую, як вона має виглядати. Ось так вона має виглядати. Бачите, мені залишилося ось оце от обрамлення, ось тут червоні спіднички, зелені її такі капчики. І тоді я вже перейду на віночок. Тільки я не знаю, чи я зроблю перше Backstitch на вишитій ділянці. Я хочу так поставити, але воно все рівно буде нам блікувати. Ось якось ось так. Я хочу вишити, чи я хочу вишити backstitch, чи я все-таки вишию повністю всі хрестики, тоді backstitch. Мені здається, минулий раз вона мені помістилася ось сюди в ці кюснапи маленькі, але чомусь зараз не дуже <laughs> вміщається. Це, мені здається, 8 на 8 дюймів кюснапи. Але побачимо. Ну тут, в принципі, ось так платічко капчики, якщо її потім зсунути вниз і ось так повністю вмістити, то я думаю, що можна буде. Я дуже люблю на таких маленьких роботах робити до бекстічу і після, знаєте, такий ефект. Якби я так, бачите, лампа блікує. Це моя лампа зі станка Stitch Smart, але зато хоча б кольори краще передаються, тому що взагалі за вікном сіро-сіро, пасмурно-пасмурно. Мій чоловік там стримує молодшого, щоб він не кричав. У нас ріжуться 4 зуби на раз, і останні декілька тижнів, можливо, через це і не вишиваю. Останні декілька тижнів були такі веселі. Так, я... Хтось там мені щось писало, вискакувало. Я надіюсь, хоча ні, що я надіюсь, я не завершу до кінця місяця цю роботу, тому що завтра ми їдемо до мами чоловіка, вони святкують Пасху в цю неділю, тому поїдемо туди. В понеділок синочка день народження, святкуємо в суботу наступну, але в понеділок в нього день народження, в нього ще канікули, а вівторок він повертається до школи. Тому вже в квітні я завершу цю зайку, але думаю, це не страшно. І надіюся взяти за іграшки. У мене залишилися ще дві іграшки від Dimensions з колекції там 6. Надіюся, їх, можливо, в квітні завершити, щоб вже відкласти цю роботу. І, можливо, знайду ще якісь. У мене є багато схем з набору Dimensions, схем з наборами Dimensions, боже мій, що я говорю? Схеми під набори Dimensions, які вже складно, наприклад, купити або дорого. І я планую вишивати своїми нитками Dimensions. Я знаю, що не всі з цим погоджуються, дівчатка, вибачайте, але я як мама в декреті, яка вже давно не працює, я вже 8 років як в декреті, покупки наборів за $100 для мене складно. Я ось ніяк не наважуся на те, щоб замовити декілька метрів тканини, щоб розпочати вишиванки, тому що я хочу вже якісну тканину zweigart, а вона не дешева. Чесно, я, дівчата, пишаюся вами, хто вишиває багато вишиванок на таких от тканинах, тому що це дійсно недешево. І плюс мені потрібно буде придбати якийсь курс десь, тому що я не вмію сама ще шити, вишивати це все, знати, куди це все покласти, тому потрібно буде заплатити і за курс, і це також витрати. Я не заробляю, відповідно, тут ніяких декретних виплат немає, Тому це треба якось спланувати і собі продумати. Так, в мене є, ну, ось ці от схеми. Я зараз вишиваю 65% в мене на іграшках. От в мене сніговик не дошитий, тому що в мене немає бісеру на нього. В мене калітка закоханих. Я би теж хотіла в цьому році завершити хоча б до кінця літа. Ось в мене моя зайка, віночок. До цього навіть не торкалась, можливо, літом на чорній основі я теж трішки повишиваю, тому що я тоді так азартно розпочала цю роботу і азартно так її закінчила. Дивіться, за 5 днів я вишила 15%. Але якось так дивно, знаєте, 400, 500, 600, 1300 і 274. І все, я втомилася. Це був січень 2 дні і 3 дні в квітні 22-го року. Це січень 22-го і квітень 22-го року. І все. І так, <laughs> мій чудовий, як то, квіти радості мої чудові, так, не вишилися. Так, що в нас тут ще є? У нас тут є, як я розпочала маяк минулого року Dimensions на 18-й основі, не знаю. Я дуже хотіла ось цей Dimensions, я маю кашель для цієї роботи. Я маю от від Світлани Січкар ще багато схемок, я ще собі пригледіла, я дуже люблю її схеми. Я маю свій coffee sampler, але я взяла основу, яку я придбала для coffee sampler на ось цей от віночок, тому мені прийдеться придбати ще одну основу для цієї роботи. Там потрібен 36 або 40 count, тому маю ще ось Dimensions сніговиків таких іграшки. Треба буде подивитися, які в мене ще є схеми до Dimensions іграшок, щоб я могла... Можливо, я придбаю якийсь ще набір, якщо знайду недорого. Мені дуже ось ці подобаються, але я не знаю, на якій основі їх вишивати. Я от міняла на синю, вони, мені здається, оригінально на якісь чи сіруваті, чи якісь вони там йшли такі. Я не знаю, на які би я вишивала. Мені подобаються різні. У мене є просто сині, тут багато білого. І коли воно буде вишиватися на темному, мені здається, буде гарно. Але як воно буде на ялинці дивитися, знову ж таки, я не знаю. Треба буде подивитися відшиви, можливо, в Інстаграм або десь ще. Що в мене тут ще таке є? У мене тут дуже багато схем. Мені треба колись це все буде почистити. А у мене ще є дідусики. Я приймала участь в спільному проєкті, але так їх не вишила в пару до янголів. Але знаєте що? Я думала янголи перешити. Я думала ці подарувати, можливо, мамі, а вже такої основи, на якій я вишивала, немає. Тому мені потрібно придбати два клаптики і вишити на однаковій основі і янголів, І дідусиків цих, Санта-Клаусів, скажімо так. Я не пам'ятаю, де в мене є, яка це основа від іграшок моїх Dimensions. Зараз я спробую подивитися, чи в мене тут часом немає на них. Ні, наліпки тут немає. Я не можу згадати, що це було. Ну, це не Едінбург. Ні, я згадала, так, це є рівномірка 36-го каунту. А ось це, мені здається, якраз таки Едінбург на вінку. Рівномірка в мене була на янголах така сама, тільки такого або Antique White, або Ivory кольору. І, відповідно, янголи в мене вишиті на такій основі. І якщо я вишию дідусиків на білій основі, ну, буде, мені здається, зовсім, зовсім прям негарно. І не знаю, коротше, я ще подумаю, але я би хотіла також їх вишити. Але це теж досить така кропітка робота, тому що тут дуже багато деталів, тут дуже багато таких одиночних хрестиків, їх небагато на кожній іграшці, там 2, 200, скільки зараз ми глянемо на якусь іншу. Так, 2200 в середньому, але вони так розкидані, що ну, це зовсім нелегко. Тут в мене нитки йдуть в DMC, переведені. Янголів я вишивала теж DMC, і було дуже красиво, дуже гарно, мені сподобалось. Тому я надіюсь, і дідусики теж вийдуть класні. А ось цю я скачала, я хочу знайти все ж таки набір. Це Dimensions, мені здається, теж, якщо я не помиляюся. Тут навіть нитки Dimensions. Я би хотіла знайти набір, вишити по наборі, але, можливо, по іншій тканині, бо на Аїді я це вишивати не хочу. Але мені дуже подобається ця робота. Можливо, я би навіть збільшила каунт. Тут, напевно, ну, пише 16, я не впевнена, мені здається, там 18 в оригіналі. Можна 16 вишити, 25 на 25 буде, і в круглу раму оформити, мені здається, дуже би красиво було. І навіть, можливо, замінити на якусь таку темнішу, темно-синю, якусь таку основу. Ось. Хоча я на темних основах не вишиваю, я не знаю, навіщо я це все планую, <laughs> бо темні основи мені не заходять. У мене є оця от ботанічна серія, дуже мені подобається теж, руки ніяк не доходять. Є ще такі іграшки від Dimensions з пташечками, вони досить немаленькі, між іншим, вони такі квадратні йдуть. Що в мене ще тут є? Ось, дивіться, скільки в мене ще є ось такі пташечки від Dimensions. Та що таке? Ось такі круглі Dimensions. Такі ще в мене є Санта-Клауси. Ось, ну, коротше, в мене є з чого вибирати, тільки був би час і бажання це все вишивати. Ну, якось так це виглядає все на квітень. Я, напевно, це відео змонтую і виставлю, бо воно буде коротким. Але, можливо, вам вставлю якісь такі кадри з життя, щоб трішки, <laughs> щоб воно не було на 15 хвилин. Просто я, ну, правда, більше не маю що вам показати. У мене дві роботи за весь місяць. Не вишивалося мені.
І якось сумно від цього, тому що рукоділля – це моя така терапія своєрідна, але навіть вона мене вже останнім часом не спасає. І моральний стан такий. Чесно, я не знаю, я розмовляю зі своїми друзями, родичами в Україні, і я не знаю, як ви там живете. Тому що тут важко, а там так взагалі. Можливо, ви сильніші, <laughs> можливо, я просто не настільки морально сильна людина. Так, на квітень план. План на квітень – завершити зайку. Надіюся, вишити дві іграшки, які залишилися в нас ось тут в наборі. Зараз ми глянемо. У мене залишилася ось ця з квіточкою і, мені здається, шишки я вишила, так? Які в нас там залишилися. Так, ні, шишечки мені ще залишилися, я ось цю вишила. І все. І це досить небагато. Тут ця іграшка буде 805-950. Ну, небагато. Ну, Юля загнула. <laughs> 45%. Ну, там ще бусинки. Я вже потім, коли завершу всю роботу, напевно, мені ще потрібно їх придбати. Але я думаю, що я візьму мілл хілл і такі білі бісеринки і пришию їх. Але я не знаю, напевно, перше поперу попрасую ці роботи. Хоча я дуже переживаю за backstitch. Backstitch тут я робила такими довгими. Я не знаю, чи вам фокус зловиться. І вони ось не прикріплені всі. І я розумію, що коли воно натягнеться, воно буде добре. Але я боюсь, щоб воно після стірки не провисло мені. Не знаю. Треба буде подумати про це. Я дві іграшки, ну це багато. Можливо, одну. Хоча хочеться вже зимою завершити, вже не чіпати зимові сюжети, але, як бачите, вони в мене є. Мені ще потрібен бісер, щоб завершити вже сніговика і теж його відставити як фініш. Завершити дві іграшки, завершити зайку, просунути трішки ще свій віночок, тому що в мене ще там весна залишилась, весна і зима частково, і, можливо, взятися за калітку закоханих. Щось вона мені останній раз, я пробувала її взяти. Я її брала, дивіться, я її розпочала 6 квітня 22-го року, добряче вишивала, потім в травні 22-го вишивала, трішки, і закинула з травня 22-го по червень 23-го. В червні от відшила 3 дні, дивіться, 217 хрестиків, 94,5, 607, і закинула. І тепер от 10 580 вишито, залишилось 6400 всього-навсього, але там я взяла рівномірку, а тут півхрест в 4, в 5, в 3, в 6.
В 1, в 2, в 3. Ну, тобто від 1 до 6 бленд. І іде мені це дуже важко. Тут знизу було більше хреста, хрест я повишивала благополучно, все прекрасно вийшло, а ось тут все просто півхрест. Тут трішечки от хрестик, тут на шпаківні. І все решта півхрест, півхрест вишивається мені <laughs> складніше чомусь. Хоча я дуже люблю півхрестом, тому що видно результат скоріше. Але давайте так, до кінця літа ми спробуємо завершити калітку все-таки. Тобто до кінця літа в нас має залишитись максимум ось тільки ось ця робота. І планую маяк теж вишивати, хоча це 18-й каунт, але якось будемо пробувати. І ще розпочинати хочеться багато чого, але будемо надіятися, що все-таки ось оці от 5 робіт, 6, ми до кінця літа осилимо. Давайте в квітні зосередимося я зосереджуся на зайці іграшках і віночку. Можливо, якщо бісер замовлю, то і сніговика завершу, там на один вечір роботи. А далі ми вже візьмемось. Мама дзвонить. Мамуся, sorry, я зараз тебе наберу. <laughs> Так, я відключу тут це все, щоб воно мені тут не вискакувало. Все. Я вам плани розказала, більше немає що розказати вам, більше показати вам немає, нічого не купляла, нічого не маю вам що показати. І планів немає що показати. А, знаєте що? Ні-ні, маю. Секунду. Так. Все повалилося. Я знайшла, я колись давно скачала собі ось таку от безкоштовну схему, так, блікуємо. Янгол-охоронець від Марії Бровко. І хочу декілька вишити. Просто можливо, в машину чоловікові, мамі чоловіка, можливо, просто як підвіску десь повісити своїй мамі на холодильник там чи ще кудись. От хочеться мені декілька вишити. Не знаю. Ну, якось так. Я, коли це все зроблю, я розпланую, скажімо так. Я знайшла цю схему. Sorry, я шумлю. Знайшла цю схему, треба тепер підібрати нитки, підготувати і, можливо, мені все-таки вдасться. Я дивлюся, там невелика робота, тому надіюся, що мені все-таки вдасться з цим дати собі лад і ще щось таке цікаве вишити. Маленьке на пластику. Я вже давно не вишивала на пластику. Дуже давно. Я вже сумую. У мене є ось така от корзинка, зараз я вам покажу, яка стоїть в мене коло дивана в вітальні. Я вам просто хочу скласти все на місце, показати, як це все стоїть. Ось отак от у мене все це <laughs> Так, віддалити би вас трішечки. Ось так. Все в корзинці, тобто в мене ось тут нитки на зайку і органайзер з нитками з основою на іграшки Dimensions. І я ще ось так кладу туди. Ой, боже мій, як воно. Ось так от зайку, ножиці, і все в мене ось так от стоїть, щоб я пам'ятала, що в мене все під рукою і потрібно вишивати. Ну, якось так. Вибачайте, що відео таке нецікаве, нудне, але ну, життя не завжди наше цікаве. Слава Богу, що живі, може так. Я розумію, що я в безпеці, я далеко, але, чесно, морально абсолютно не легше. Я думала, що вагітність, дитина, клопоти такі материнські мене будуть відволікати від цього всього, але це була дуже велика помилка думати так, тому що абсолютно ні, ще більша тривога всередині, ще більше якийсь такий страх всередині. Якось гостро я почала реагувати на всякі події, які і в Америці відбуваються, і в Україні, ще гостріше, ніж навіть до вагітності і до народження сина. Якось так. Вибачайте, якщо я вам не підняла настрій, я навпаки, але якесь таке наше сьогодення. Вчора дуже сильно по Харкову бахнули. Я навіть до Юлі писала, бо переживала, бо я спілкувалася зі своєю подругою з Києва, Юлею. У мене дуже багато Юль кругом. І вона казала, каже, що вони якраз були в укритті, і казала, що в Харкові було сильно, і тому я написала до другої Юлі, щоб просто перепитатися, як вона. Сказала, що то було далеко, але матюкається. От і я матюкаюся. Мій чоловік сказав, що я за останні 2 роки дуже сильно почала матюкатися. Але я кажу, у мене вже нормальні слова просто скінчилися, тому що вже, я знаю, що це не красиво, це не культурно, нас так не виховували, скажімо так, але деколи бракує просто нормальних слів. Все. Надіюся, з вами, з вашими близькими все добре. Надіюся, перемога дуже близько вже. Я не розумію, чому... Мене всі питаються, знаєте, з України, а чому Америка не дає більше зброї, чому Америка? Я не можу на це дати відповіді. Я не в уряді Америки, на жаль, я на це повпливати не можу. Ми ходимо на мітинги в підтримку, ми ходимо це, але, чесно, мені здається, що це все якесь таке, вони на нас дивляться, і вони вже настільки звикли до нас за 2 роки, що їм вже якось все рівно. Люди ще реагують, от на Таймс-сквері дівчата зробили були, там, коротше, Масленицю вроді москальня святкувала, і вони зірвали їм це святкування на Таймс-сквері, і дівчата зробили такий театральний виступ практично, тому що це було, ну, дуже ефектно, дуже круто, воно привернуло увагу туристів, воно привернуло увагу всіх, хто там був.
Вони просто привернули увагу до того, що робить Росія, що вони кожного дня вбивають невинних дітей, жінок, стариків, людей, хлопців на передовій. І це визвало трошки такий ажіотаж на певний час. Ну, звичайно, тут швидко вщухає, зараз всі говорять про вибори в Америці. Це теж така чутлива тема, але привертати увагу до України потрібно, нагадувати про себе потрібно. Я завжди на сторінці, у мене є дві сторінки Інстаграм, на персональній і Фейсбуку виставляю, поширюю ці новини, щоб воно не щезало з стрічки моїх американських друзів, щоб вони поширювали, щоб вони це бачили, щоб їх це лякало. Це повинно їх лякати, тому що це лякає нас, це тривожить нас, і воно повинно лякати їх, щоб вони зрозуміли, що це реальність, що це не просто картинки з інтернету, що це реально вбиті люди, що це реально поломані життя, і вони повинні це пам'ятати. І я буду про це кричати, допоки зможу, допоки ми не переможемо. Все, у нас вибору немає. Я хочу повернутися в Україну, я хочу приїхати в свій рідний Франківськ, я хочу гуляти вулицями Києва, які не розбомблені, які не розгромлені. І я хочу чути українську мову, все. Інакшого варіанту я навіть не розглядаю. Так, <clears throat> пішла я, вип'ю кави. У нас вже 11 дитину через годину буду вкладати на обідній сон. Вип'ю кави. Можливо, повишиваю в обід, поки буде спати, а можливо, буду готувати обід. Ну, побачимо, <laughs> як там вийде. У нас зараз такий дивний перехід з 2 на 1 сон. Один день у нас 2 сна, він встає в 5 ранку, другий день він встає в 7 ранку, в 7:30, у нас один сон. Я не знаю, що з цим робити, але якось поки що треба пережити цей період, зуби і перехід на режим якийсь певний, поки режиму нема. Старшому потрібен режим, тому що в нього школа, навчання, а з молодшим якось. Ой, якось це все складно, коли їх більше одного. Все, дівчатка, я бажаю вам натхнення в вишивці, я бажаю вам здоров'я, бажаю вам терпіння, бажаю вам сил це все пережити, витерпіти. І скоро, надіюся, буде перемога, і скоро я приїду в Україну і з вами всіма побачуся, тому що я вже дуже скучила за батьківщиною. До зустрічі! Всім па-па!